Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні 3 квітня. Вітаю вас на YouTube каналі "Мій домашній сад". Я сьогодні хочу показати вам на прикладі моїх черешень ефективність і результат роботи зелених операцій на пагонах черешні. У мене є три черешеньки невідомого сорту на якійсь клоновій підщепі. Чому так розмазано? Бо я купував саджанці у нашого запорізького продавця садівного матеріалу "Європейські саджанці". Купував як три сорта на ВСЛ 2 Меркант, Стокато, Кордія. Врешті-решт я отримав три одинакові черешні. Відповідно, ідентифікувати сорт вже немає сенсу. Ну і на якій підщепі, також невідомо. Ну, але смакові властивості черешні цієї, яка тут є, мене влаштовують, так що як є, так є. Формував я черешні, намагався, в всякому випадку, по системі Фогеля. В якійсь мірі мені це вдалося, і на що я знову ж таки хочу звернути увагу, влітку на оцих полускелетних пагонах я робив операцію отаким класними ножицями Окацуне. І пагінці, які були десь сантиметрів по 20, ну, ось в цьому місці, в цьому, ось в цьому. Також тут я їх обрізав. І ті залишки, які були на оцих пеньочках, там міліметрів по 10, по 15, по 20, вони всі досить дружно обросли плодовими бруньками. Сонця було достатньо. Пройшла гарна закладочка плодовими бруньками. Ну і я на своєму досвіді впевнився, що Робити такі операції, хоч в якійсь мірі їх складно, бо загущеність, треба звертати більш ретельну увагу, на що ріжеш, але воно того варто. Ось як був ось один пагінець, я його зрізав в цьому місці. Тут другий пагінець, ну і ці всі залишки обросли плодовими бруньками. Поки що завантаженість бруньками мене влаштовує. Тут у мене ось один ярус, потім другий, третій, ну і там іще один, якби так, четвертий. Висота десь близько 3 та 3,5 метри. Більше я їх не пускаю. От, так як поки що йде нормальна закладка плодовими бруньками, я ці полускелетні пагони тримаю в цих габаритах. Якщо я побачу, що через якийсь час місце закладки плодових бруньок буде тікати вже з цієї частини далі на периферію, ну, буду дивитися десь в якихось відповідних містах, буду зрізати, спилювати на сучок. От, і з тим, щоб звідти відріс новий пагін, пагін заміни цьому існуючому. Ну, десь такий зміст такої форміровки. Правильно я зрозумів це чи неправильно. Ну, така система Фогеля на зараз мене влаштовує. Так що всім бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. Звертайте увагу на форміровки, які є, які в моєму випадку застосовуються. Ну і щоб у вас було ще краще. Так що всім до побачення.